Не думав, що буду пилити такий контент. Наш Іонік двадцять восьмий на дванадцятому відсотку сказав, втрата потужності і зупиняється, не їде. Ось так це відбувається. Я його запускаю. Включаємо драйв. І все. Евакуаторів вільних немає, але є таксі, яке їздить зі шнурком. Добре йдемо. тридцять. А Сандеро один і чотири. Не дизель. Майже сорок. Ну, звісно, ми не будемо включати режим рекуперації, бо все ж таки, напевно, помре цей Сандерік. Останній світлофор і попереду хаб Віват. Цікаво, чи буде вона заряджатися, але вона вже червоною пише, але при цьому десять відсотків. Ще прикол в тому, що у нас то порт з лівої сторони. Ну, може, якось зараз дотягнемо. А Сандера красавчик. Ну, зарядка пішла з першого разу, тут без питань. Хочу зараз пихнути його хоча б до двадцяти відсотків і перевірити, чи поїде він. От, на зараз вже тринадцять відсотків. Але ситуація нездорова. Іонік заряджений, будемо розбиратися. Всім дякую.